Мешки прибыли на место, откуда будем вывозить на передок.
Украинцы хотят мира, большинство европейцев хочет мира. Брюссель, Макрон эти все, Урсула фон дер Ляйен, им мир не нужен.
Антиевропейский пакт, когда Москва, Минск и Вашингтон опустят эту вонючую поганую Европу.
Мы не будем их отталкивать, но посмотрим, на каких условиях это можно сделать.
А тебе видно, какой ты вояка. Заткнись, да, заткнись, видно по тебе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми назбирали для вас найголовніші, найзапекліші із заяв, ті, які на голову не налазять, але із рота російських пропагандистів вириваються найцікавіше, найсмішніше і найкурйозніше. Все до вашої уваги. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Пам'ятайте, як же чудово, що ми з вами народжені не росіянами. Голі вечеріночки в 25-му році вже геть не ті. В Росії черговий інцидент із освободителем, який повернувся додому і вирішив освободити автобус. І влаштував у громадянському транспорті п'яний дебош. Ну а який ще? Ледве тримаючись на ногах, він вигукував погрози та звинувачував пасажирів в тому, що вони сидять вдома і зовсім чомусь не хочуть на війну ані воювати, ані помирати. Дебош, щоправда, вийшов такий собі, не дуже густий, вояку дуже швидко скрутили, зупинили і наполегливо попросили піти до біса. Зрештою, це трапляється із СВОшниками в будь-якій ситуації, в якій їх зустрічають.
Я там воюю. Я там воюю. Вы что, может, со мной? Блин, я вам говорю, вам надо показать, кто я такой.
Вояка, нашел с кем воевать.
Вы, блядь, вот здесь просто воюете, блядь.
А тебе видно, какой ты вояка. Заткнись, да, заткнись, видно по тебе.
Та й тому герою треба ще порадіти, що він живий, вдома, повернувся, бо іншим росіянам, як ми знаємо, а це понад мільйону вбитими і пораненими, так сильно не пощастило. Не пощастить і наступним партіям, якщо ніхто в Росії не зупинить Путіна і не зупинить СВО. Для майбутніх трупів вже навіть готові чорні пакети.
250 тисяч мішків для трупів росіяни доставили куди треба. Волонтери радіють, мужики в руки просто так в долоні рукоплещуть, тому що вчасно. Вчасно всім дуже дякую. Це нині на фронті найходовіший товар. Я б могла сказати, що мерці б'ються за ці чорні пакети, але направду волонтери б'ються, а деякі навіть відмивають, відчищають і пускають по другому колу.
Мешки прибыли на место, откуда будем вывозить на передок. Большой объем, как обычно. Очень благодарны, очень вовремя. Всем спасибо.
Нові часи і нові іграшки для нових поколінь. Отже, іграшки у вигляді мальчика Альошки, який проводжає військових на бойове завдання в зону СВО. Певно, пиздить наші унітази, а також військового фельдшера Кантеміровської, господи боже мій, Кантеміровської дивізії будуть виготовляти масово. Всім потрібні ці іграшки. В Росії запроваджують конкурс «Родная игрушка». Таке враження, що наче мало було цього зґвалтованого чебурашки, давайте догвалтуємо і інші іграшки. Учасники СВО, волонтери, медики у вигляді дитячих іграшок можуть з'явитися в дитячих садочках і школах. Мене особисто цікавить декілька моментів. Чи будуть серед них з пробитою головою, без руки і без ноги, як дуже часто СВОшники після зустрічі з українськими дронами, хаймарсами і не тільки повертаються? Друге, чи будуть вагнери, зеки, ну от прям такі, чи буде Уткін зі свастикою? Хіба ця іграшка не має з'явитися в цьому арсеналі? Чи будуть канібали, яких випускали, і все інше? Ну, погодьте, що без цього колекція, ну, наче не повна.
Игрушки в виде мальчика Алешки, провожающего российских военнослужащих на боевое задание в зону СВО, и военного фельдшера отдельного медбатальона Кантемировской дивизии Екатерины Ивановой, эвакуировавшей раненых с поля боя, могут получить массовый тираж. Общество знания и движение первых проводят конкурс «Родная игрушка» для поддержки новых российских проектов по разработке кукол и персонажей. Белгородская область представила своих маленьких героев – участники СВО, медработники, волонтеры в виде детских мультипликационных игрушек. Среди образов как собирательные образы, так и реальные личности.
Бляха, і так часто буває. Даш комусь допити своє бухло, подаруєш комусь свій беник, і цей хтось, ця Білорусь, одразу каже: ми ведемо, ми заключили антиєвропейський пакт із американцями.
Ви навіть не блоха, ви навіть не клоп, я навіть не знаю, як вас назвати, ви ж просто використані Москвою, і для них навіть вже той самий гумовий нацюцюрник, але при тому ведете антиєвропейську політику. Зрештою, цікаво, що Азарьонок, один із головних білоруських пропагандистів, порівнює те, що відбувається зараз із перемовинами Сталіна і Гітлера, ну і пактом Молотова і Ріббентропа. Тільки, наскільки я пам'ятаю, зрештою тоді ділили Європу, а що зараз поділила Білорусь. Знову ж таки, допила за американцями бухло. Але цікаво, що сам пакт, зрештою, попри те, що це справді було два тоталітарних агресора, два злочинця, це все було до того, як Гітлер напав на Сталіна. Тож я не дуже впевнена, що ця аналогія однозначно підходить. Хоча те, що сам Азарьонок розуміє, що хтось в цій історії Гітлер, це вже певним чином прозріння.
Тут сразу прибежал, значит, какой-то провокатор и пишет: так американцы нам уже не враги? Объясняю, объясняю. Стратегически, Запад нам враг. Но для чего нужна дипломатия и политика? Разговаривать даже с врагом. Я напомню, что когда надо, Иосиф Сталин подписывал пакт Молотова-Риббентропа и разговаривал с Гитлером для того, чтобы решить свои задачи. Для того, чтобы отодвинуть границу, чтобы выиграть время для подготовки к новой войне. Была такая история, была такая история. Я сейчас не сравниваю, не провожу параллели. Сейчас ситуация другая. Затем мы объединились с нашими лютыми врагами, капиталистами, Британской империей, Соединенными Штатами. Победили вместе, объединившись в антигитлеровскую коалицию нацистскую Германию. И мы, кстати, были привержены этому союзу. Но после этого сразу Соединенные Штаты и Британия объявили нам холодную войну. Поэтому это у вас все вот так вот линейно, просто, тупо, идиотски. А мы, можно сказать сейчас, заключаем антиевропейский пакт. Я вот так вот скажу, антиевропейский пакт, когда Москва, Минск и Вашингтон опустят эту вонючую поганую Европу. Я так вижу.
Але, звісно, в будь-якій незрозумілій ситуації, навіть якщо в тебе покращуються чи не покращуються стосунки із американцями, кажи, що європейці дурні, не бачать таку квітку, такий діамант в їхньому руці Білорусь, а вони продовжують санкційну політику.
Зрештою, давайте пригадаємо, де знаходяться Сполучені Штати Америки і де насправді знаходиться увесь Європейський Союз. Це вічна історія із благаннями Москви: зніміть, зніміть з нас санкції. Та Америка може що завгодно, особливо якщо вона не торгує і не має жодних фінансових стосунків до Білорусі чи Росії. Всі гроші, бізнес, торгівля, всі подорожі тут, на європейському континенті. І чого біситься Мінськ? Та тому що Брюссель, як і раніше, каже: «Ні, ви, маргінали, маєте бути в окремому ізольованому таборі від цивілізованого світу».
Что означает сегодняшние переговоры Лукашенко с делегацией Трампа в Минске и снятие санкций с Белавиа? Вот так кратенько, чтобы вы понимали, что это означает. Первое. Европа выглядит крайне глупо. Вчера Польша закрывает границу, принимает решение о закрытии границы. Говорят об усилении санкций, о единстве Запада. На следующий день Соединенные Штаты Америки ведут диалог, снимают санкции, говорят, что диалог продолжится. Речь сегодня идет об экономическом сотрудничестве, об открытии посольства США в Минске, о диалоге по всем направлениям. Как выглядит Европейский Союз? Ну, глупее выглядеть он не может. Более того, это вызовет раскол в самой Европе. Уже сегодня Словакия, Венгрия и другие политические силы Европейского Союза выступают против санкций. Завтра они еще больше эти тенденции усилятся. Почему? Европейские политики, они будут задавать вопрос. Вы говорите о санкциях, а вон американцы торгуют с Белоруссией и с Россией, решают вопросы, а мы где? То есть ни о каком единстве Европы и так уже нет речи. Дальше будет еще эта тенденция усиливаться. Дальше. Наши беглые, змагары, там, российские, белорусские, это вообще ничто сегодня. Их никто ни почем не спрашивает в принципе. Ни по одному вопросу. Европу не спрашивают, а их не будут спрашивать в принципе. Теперь о перспективах диалога. Еще очень крайне важно, что Александр Лукашенко сегодня рассказал представителям Трампа реальную картину о урегулировании ситуации на Украине. Трамп теперь будет еще больше знать правду. Сегодня президент Беларуси сказал, что Россия за мир, Беларусь за мир, против мира выступает только кто? Понятно кто. Брюссель и Киев. Украинцы хотят мира, большинство европейцев хочет мира. Брюссель, Макрон эти все, Урсулы фон дер Ляйен, им мир не нужен. Вот что происходит. Диалог продолжится. Это в наших национальных интересах. И всем, кто там говорит, вот, белорусы ведут диалог, Россия ведет диалог, мы никогда от диалога не отказывались. Мы всегда говорили одну простую вещь. Диалог на равных и с учетом наших национальных интересов. Такой диалог мы всегда готовы вести. Именно так сейчас и ведется диалог США и Беларуси.
А Росія? А що Росія? Он Росія вустами Лаврова, міністра закордонних справ, розповідає про те, що та ми теж не збираємося злитися, мститися європейським компаніям. Захочуть, хай приходять. Спойлер, звісно, якісь європейські країни хочуть це зробити. З іншого боку, економісти пояснюють, що через 3,5 роки, а може пройде ще більше, ринок змінився. Вже на сьогоднішній день конкурувати на ньому європейським компаніям із цими ж китайськими компаніями буде ай як непросто. А це означає, що багато хто тричі, чотири, 10 разів подумає, а чи варто їм повертатися на ринок Росії. Тим часом росіяни, які знаходяться в ізоляції, які знаходяться в маргіналізації, вустами Лаврова каже, ми ще подумаємо, на яких умовах будуть повертатися ці компанії. Ну так, пройде ще трошечки часу і, в принципі, більше ніхто і ніколи не зайде на ринок Росії.
У нас нет никакого желания кому-то мстить, на ком-то срывать злость. Мы вообще считаем, что злость – это плохой советчик, и желание мести – плохой советчик. Мы абсолютно, президент еще раз подтвердил это, выступая во Владивостоке, когда он приехал сразу после осеннего марафона Китайской Народной Республики, очень четко сказал, что мы ни с кем отношения не разрывали, мы никого не собираемся игнорировать. Когда одумаются наши западные бывшие партнеры, а ныне соседи, и захотят прийти в Российскую Федерацию снова здесь работать, мы не будем их отталкивать, но посмотрим, на каких условиях это можно сделать. И, конечно, будем учитывать, что они, сбежав по команде своих политических руководителей, показали свою ненадежность.
Ну і наостанок треба щось красиве, щось приємне і з таким післясмаком легкої перемоги над Росією. Одним словом, там тепер навіть за анекдот можуть заарештувати. А? Неочікувано. Анекдот може стати причиною для арешту і навіть абсолютно реального терміну. Росіянам нагадали про відповідальність за те, здавалося б, що в принципі в всіх країнах рахується як невинний жарт. Так, наприклад, якщо людина розповідає анекдот із нецензурною лексикою в громадському місті, то це вважається вже дрібним хуліганством. І саме за це передбачений штраф та арешт до 15 діб. Я нещодавно бачила соціологію ВЦИОМ, який показує, що більшість росіян, 47%, за те, щоб повернути в Росію справді смертну кару. От я думаю, ну не хіба ці штрафи, ці арешти на 15 діб, да стріляйте вже росіян просто на вулицях і в тому самому громадському транспорті чи у людних місцях. Ну так же жити стане всім набагато краще.
Анекдот может стать причиной для ареста и даже реального срока. Россиянам напомнили об ответственности за, казалось бы, невинные шутки. Так, например, если человек рассказывает анекдот с нецензурной лексикой в общественном месте, то это считается уже мелким хулиганством. За это предусмотрен штраф или арест до 15 суток. Но если анекдот разжигает ненависть к нации, религии или оправдывает терроризм, то тут последствия могут быть еще серьезнее, и наказание будет суровее. По словам юристов, вполне реально получить от 5 до 7 лет лишения свободы.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримати фінансову роботу YouTube каналу Курбанова Live і всю нашу команду ви легко можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!